Вітання вам, хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо з вами сьогодні вивчати права дитини. Минулого заняття я вам розповідала, які є права, а тепер за картинками ви мені будете давати відповідь, а я буду вам уточнювати, чи правильна ваша відповідь. Починаємо? Нагадаю вам, що усі права зібрані в спеціальній книжці, яка називається Конвенція прав дитини. Увага! Перша картинка. Яке право на ній зображено? Кожна дитина має право на життя. Друга картинка. На ній зібрана вся сім'я. Отже, друге право дитини звучить як «Кожна дитина має право на сім'ю». Ми бачимо сім'ю, яка стоїть біля будинку. Яке це право дитини? Кожна дитина має право на житло. Хлопчики катаються на велосипедах. Яке тут право? Кожна дитина має право на дозвілля і активний відпочинок. Дівчинка сидить за столом і їсть. Яке тут право? Кожна дитина має право на корисне якісне харчування. Розумнички. Діти граються кубиками. Яке тут право? Кожна дитина має право на дозвілля і гру. Дитину оглядає лікар. Яке тут право? Кожна дитина має право на медичну допомогу. Діти сидять за партами, за столами. Яке тут право? Кожна дитина має право на освіту, на навчання та виховання. На картинці хлопчик сидить у інвалідному візочку, а навколо нього радісно бігають іще два хлопчики. Яке тут право? Кожна дитина-інвалід має право на турботу і повагу. Веселі малята стрибають на батуті. Яке ми тут право бачимо? Кожна дитина має право на дозвілля, активний відпочинок. Діти на природі, біля палатки, розпалили багаття, бігають і весело граються. Яке право?
Кожна дитина має право на дозвілля та активний відпочинок. Молодці! Скажіть, будь ласка, яке тут право дитини зображене на картинці? Кожна дитина має право на турботу і піклування. Тобто батьки піклуються про те, щоб у дитини весело і гарно пройшло свято, день народження, наприклад. Сьогодні діти сидять біля телевізору. Яке тут право? Згадуєте ви, як називається? Я вам нагадаю, усі діти мають однакові права незалежно від кольору шкіри, мови спілкування та релігії. Пригадали. Дитина разом з батьками читає книжку ввечері перед сном. Яке тут право? Кожна дитина має право на відпочинок, особливо коли поруч батьки. Отже, на такій радісній, цікавій картинці ми завершуємо наше заняття. Гадаю, хлопчики і дівчатка, ви добре засвоїте права дитини. На сьогодні все, так що бувайте, до наступної зустрічі!